Отже, дорогі глядачі, я вам сьогодні коротко розкажу про прикриття Ірини Геращенко. Це одна там з рупорів Петра Олексійовича Порошенка. За її даними, <laughs> за її словами, вона там найбільше законопроєктів подала до Верховної Ради. Вона не каже про те, що там їй пишуть ці закони звичайні нормальні люди, от, а вона це виставляє як начебто її закони, от, її законопроекти, от, скажімо так. Так от, за документами прикриття, Ірина Геращенко — це Алла Станіславська, от, котра, до речі, працює у Ощадбанку. І, до речі, посада в неї там один з топ-менеджерів фінмоніторингу в Ощадбанку. І, до речі, довожу просто до відома, що в Ощадбанку отримують зарплату СБУ, Верховна Рада, інші структури. От і все. От така от цікава штука. І, до речі, проживає ця Алла Станіславська, от, за прикриттям Ірини Геращенко, власне, у Дарницькому районі, недалеко біля Епіцентру. От і все. Телефон я вже все в себе розміщав у телеграм-каналі FEDAS Агент 47. <laughs> От, тому кому цікаво, тому буде цікаво.